Пане Ігоре, бажаю здоров'я.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Давайте поговоримо про ситуацію з китайсько, китайськими відносинами зі Сполученими Штатами. Байден схвалив секретну ядерну стратегію з фокусом на китайську загрозу, повідомляє New York Times. Пекін серйозно стурбований звітом, у якому йдеться, що США схвалили нову ядерну стратегію. На Сполучені Штати кажуть, що перейматися не потрібно, це не якийсь там акт агресії в бік якоїсь країни, а це просто от, ну, є такий маленький факт, що у нас є така секретна ядерна стратегія. Трошечки вони привідкрили там деяку завісу цієї ядерної стратегії, але, я так розумію, дуже обережно. В будь-якому разі вони визначили для себе ключових, так би мовити, на, ну, в звичайному ефірі ми можемо сказати ворогів, але на дипломатичній мові, я думаю, що це буде звучати якось інакше по типу загроз. От ці загрози вони бачать в Китаї, в ем, Північній Кореї і також в Російській Федерації. Тож хотілося б більш детально про ці відносини поговорити, бо у нас в цьому контексті є спільний ворог – це Росія.
Ну, насправді, якщо дійсно існує така ядерна стратегія, то нічого дивного в цьому немає. Ми маю відзначити, що живемо в світі, де відсутні запобіжники щодо максимальної кількості ядерних боєголовок, так як це було, наприклад, із договорами там СНО, СНО два, СНО три між там Росією та Сполученими Штатами. І навіть СНО три ми знаємо, що і російська сторона призупинила свою участь, ну і відповідно і Сполучені Штати так само. А, бо що буде зараз обмежувати кількість ядерної зброї? Фактично відбувається зараз її накопичення. І зверну увагу, що той же Китай, наприклад, відомо, що вже має у своєму розпорядженні понад п'ятсот ядерних боєголовок, а до дві тисячі тридцять п'ятого року ця кількість має зрости десь до півтори тисячі. А півтори тисячі ядерних боєголовок – це вже ті обмеження, які прописувалися, власне, в договорі СНО три між Росією та Сполученими Штатами. Тому не дивно, що Вашингтон прописує, відповідно, Китай. Ну, але ж якщо з Китаєм ще можна домовитись, і я, в принципі, вірю, що в там певній перспективі буде укладено якусь велику угоду, договір щодо обмеження ядерної зброї, По прикладу СНО три. То, що стосується, власне, Північної Кореї, то там ситуація дійсно набагато складніша. Абсолютно тоталітарний режим, який кічиться наявністю ядерної зброї у нього, публікує світлини, на яких, ймовірно, є там тактична ядерна зброя, там щось близько чи тридцяти ядерних боєголовок, щось таке у Північної Кореї, і режим Кім Чен Ина робить все, аби наростити цю кількість, а також забезпечити надійні платформи для запуску цих ядерних боєголовок. Відповідно, ми бачимо їхню ракетну програму, в тому числі і балістичні ракети, все те, що відправляється там в бік Японії і так далі. Тому зрозуміло, що Вашингтон зараз в своїх секретних документах ймовірно прописує зараз дійсно ці загрози. Не можна вважати, абсолютно я з вами погоджуюся, що це прямо називаються вороги, але загрози дійсно наявні. І в принципі, в принципі, це є підставою зараз для саме Америки, по-перше, переглянути а, власні зараз і сховища, і загалом наявність ядерної зброї, проводити її оновлення, бо до цього часу здебільшого йшла мова про утилізацію ядерної зброї. Очевидно, що будуть переглянуті пункти і щодо проведення випробувань. Ми пам'ятаємо, що останні випробування там в дев'яностих роках ХХ століття відбувалися. Тобто, дійсно, ми зараз вступаємо фактично в нову еру ядерних таких перегонів, але найголовніше, щоб в цій, в цих речах ядерна зброя лишалася все-таки превентивним заходом забезпечення безпеки ядерних держав.
Хотілося б також проговорити про цікаві новини, які сьогодні відбулися. От, наприклад, прем'єр Держради ка ен ер Лі Цян після прибуття до Москви заявив, що його візит спрямований на зміцнення взаємовигідного співробітництва. Ну, взагалі-то така цікава зустріч. Путін там сказав, що вони йдуть далі в ногу со временем, надовго багато років, років вперед. В принципі, нічого для них нового. Навіть там він сказав цьому Лі Цяню, щоб він передавав привіт Сі Цзіньпіню і запрошував його на БРІКС зустріч. Ну, дивно, коли прем'єр Держради ка ен ер приїжджає, щоб передати привіт. Е, якось так воно не дуже. Все ж таки хотілося б зрозуміти, для чого цей візит, тому що, я думаю, якщо от ми згадуємо китайсько-бразильський мирний план, То він от вже не дуже то й працює з урахуванням нових територіальних реалій в Курській області. І, відповідно, потрібно звірити годинник і подивитися. І я думаю, що от саме для цього в тому числі і приїжджав прем'єр Держради, аби сказати, так, а, а як далі? Ми на це не домовлялись.
Ну, знову ж таки, прем'єр-міністр ка ен ер, якщо приїздить в іншу країну, хто є його основним переговірником з іншої сторони? Зрозуміло, візаві, відповідно, прем'єр-міністр Мішустін. Так, зрозуміло, зустріч з Путіним відбулася, але це продовження зараз, ну, по суті, контакту Китаю з імовірним кандидатом на посаду наступника Путіна, якого дуже сильно опікує Китай. Тому в цій ситуації, ну, зрозуміло, що не все в порядку, насправді, між Росією і Китаєм, не дивлячись на шалений ріст двосторонньої співпраці в минулому році, а рівень їхньої двосторонньої торгівлі сягнув в минулому році двісті сорок мільярдів доларів. Але е, зараз, ну, фіксуються доволі е, серйозні проблеми. Ну, для прикладу, е, знаємо, що будівництво газогону «Сила Сибіра два» як мінімум призупинено до двадцять восьмого року, формально через Монголію, а неофіційно це є сигналом безпосередньо Китаю зараз до Москви щодо незгоди з умовами будівництва і функціонування цього газогону. Другий момент, за низкою даних, за перші сім місяців цього року падає споживання російського вугілля в Китаї, впало десь на дванадцять-тринадцять відсотків, і так само відбувається там по низці інших напрямків. Тобто, з однієї сторони, нібито і стосунки укріплюються, але з іншої, по економіці, так само, до речі, і санкції зараз видавлюють китайський бізнес з Росії. Ми це бачимо у фінансовому секторі. Це стосується низки китайських банків, які бояться американських санкцій. Тобто ми розуміємо, що насправді, попри те, що Москва робить все, аби прогнутися під Китай, Китай дуже обережно зараз себе поводить із, як мінімум, молодшим партнером, а по факту васалом, і намагається диктувати все більш жорсткі умови. Ну, для нас, я думаю, це навіть позитивно, тому що чим далі, тим Російська Федерація стає в такій позиції, що вона буде змушена слухати Китай, в тому числі і в питанні геополітики, в тому числі це стосуватиметься запуску справедливих перемовин щодо закінчення війни.
Хотілося б також згадати і візит пана Моді, який прибуде в Україну за декілька днів, і також подивитися на це з тої точки зору, про що це, не випадково це. І знову ж таки, згадуючи той бекграунд, який був абсолютно нещодавно, не сказати, що він був абсолютно такий friendly. Він скоріше був такий натянут, в режимі натягнутих відносин і з візитом пана Моді в Росію в той момент, як по Охматдиту били російські ракети, що абсолютно також, я не думаю, що сприймається і релігією, і Індії, і послідовниками філософії як щось нормальне. Я думаю, що певний осуд також пан Моді міг отримати з цього приводу. Але зараз річ про те, що от Блумберг зазначає, що він начебто приїде на декілька годин. І здавалося б, на декілька годин приїжджати, навіщо, що можна вирішити. Але, знову ж таки, якщо ми дивимося на цей візит, то він не може відбуватися абсолютно якось так, просто так. Тобто є якась певна причина. Скоріш за все, вона полягає в тому, щоб вирішити питання. Індія декларує себе як от такого мирного листоношу. Але чи донесе він лист, і який цей лист може бути? Тому що ситуація змінилась на користь того, що ми просто Моді можемо сказати, ми готові міняти російську територію на нашу територію, нехай вони йдуть, і ми е, теж підемо з їхньої території. І так ми вивільнимось від страждань. Е, чи можна такий меседж давати, чи буде він сприйматися? І, знову ж таки, на вашу думку, про що цей візит?
Ну, по-перше, потрібно розуміти, що це за країна сьогодні є Індія, яка має найбільшу кількість населення на планеті, обігнавши Китай, яка є найбільшою демократією на планеті. Ця країна є одним із лідерів в межах глобального півдня, і яка має сьогодні всі можливості для найшвидшого економічного зростання завдяки тому, що низка західних компаній якраз тікають з Китаю в пошуках нових можливостей в Тихоокеанському, азіатському регіоні. І, відповідно, в цій ситуації пан Моді, він може виступити не, не лише просто як листоноша, який дійсно восьмого липня спілкувався з Путіним, де Путін його фактично підставив, обстрілявши в цей день столицю України і зруйнувавши один із корпусів унікальної лікарні Охматдит.
Ми пам'ятаємо, що тоді навіть перервалися перемовини, не відбулися фінальні перемовини між російським диктатором та прем'єр-міністром Індії. Але тим не менш, я думаю, що Індія готується представити власні пропозиції щодо мирного врегулювання, тому що для того, щоб бути листоношею, не треба летіти спочатку до Польщі, потім довготривало їхати ще землею буквально на декілька годин. Я думаю, що цей візит буде більш змістовним. Ну, очевидно, що і західні країни спонукали Індію до більш проактивної позиції в цій ситуації. Ну і знову ж таки, Індія показувала, що вона може дійсно забезпечити посередництво. Ми це бачили і на рівні країн джі двадцять, коли Індія а, приймала в себе саміти, наскільки вона коректно себе поводила в темі якраз російсько-української війни, і в тому числі закликала Росію до припинення агресії. Тому я ставлю дійсно, у мене дуже великі сподівання на цей візит пана Моді, але зрозуміло, що просто передавати позицію російської сторони, для цього є інші посильні, які недавно появлялися в Києві, розказували про свої мирні плани. Я кажу про пана Орбана.
Угу.
Ну і так само ми розуміємо, що е, така човникова дипломатія може відбуватися е, набагато тісніше, не на такому високому рівні. А я впевнений, що пан Моді привезе дуже серйозні пропозиції, які буде варто розглянути, але паралельно з тим, звичайно, я нагадую, що ми приймаємо до розгляду ті пропозиції, які відповідають міжнародному праву, які синхронізуються з українською формулою миру і, відповідно, зі статутом ООН.
Чи може пан Моді скоригувати свій шлях і після Польщі відвідати Росію? Бо ті пропозиції, про які ви кажете, це ж двостороння гра. Тобто вони, наприклад, нам скажуть якісь пропозиції, ми щось відповімо. І це потрібно також, можливо, передавати, можливо, узгоджувати. Якщо відповідь там буде суперпозитивна, він же ж буде змушений поїхати до Росії і обговорювати це. А якщо буде супернегативна, то, в принципі, теж є підстави для того, аби приїхати і узгодити. А ми в тому числі можемо і своє щось запропонувати суттєве. Тобто, от питання в тому, чи буде Моді коригувати, от на ваш погляд, ваші такі думки, відчуття, свою, свою місце знаходження, так би мовити.
Я, на жаль, не знаю його подальші плани, але я думаю, що у разі дійсно можливості пришвидшення переговорного процесу, він дійсно міг би це зробити. В Москві його можуть прийняти, або не в Москві, можливо, це якийсь інший буде майданчик. Десь, можливо, в Середній Азії. Знову ж таки, треба подивитися, де буде далі перебувати відповідно, Путін. От. Але, тим не менш, в нинішній ситуації немає нічого неможливого. Та ми розуміємо, що такі візити на, на рівні офіційного візиту чи державного візиту, вони дуже довго готуються, але іноді є виключення із правил. А ми розуміємо, що ситуація, власне, і подальший перебіг російсько-української війни – це якраз є така виключна ситуація.
Видання «Політіко» з посиланням на двох українських чиновників пише, що в Україні обговорюють варіанти проведення мирних переговорів із Росією без прямої участі Путіна, що в тому числі от заперечує той закон, який ініціював наш президент. Вони в цій статті приводять формати, які вже були успішними. У Києві нібито вже обговорюють модель мирного пакту. Він може бути схожий на процес ухвалення угоди щодо зернової угоди. Тоді в переговорах брали участь Росія, Україна, ООН і Туреччина. Як вам ці варіанти? Чи дійсно, от, наприклад, ви розглядаєте їх як оптимальні і робочі?
Ну, по-перше, я хочу е, зламати міф про те, що Україна створювала прямі заборони на переговори з Путіним. Ні, в вересні двадцять другого року Рада національної безпеки і оборони на той момент констатувала неможливість проведення перемовин з російським диктатором, але там не було прямих заборон до таких дій в майбутньому. Ми просто не віримо Путіну, ми бачимо, що жодні його слова не виконуються. І, відповідно, навіть цю тезу, фактично, щодо нібито якогось декрету, підписаного Зеленським, Путін постійно її використовує і хоче якихось скасувань. Насправді, ні, сьогодні не існує документів, які прямо забороняють таких дій. Просто Путін не іде на реальні перемовини, йому легше говорити сьогодні мовою ультиматумів і вимагати повної здачі від України. Тим не менш, якщо говорити про зерновий коридор, про такий формат, то зрозуміло, що це найбільш дієва формула, яку можна застосувати в умовах, коли ми жодним чином не віримо в слова представників Росії. Ми розуміємо, що на кожному етапі вони просто обманять. Єдине, кому ми можемо вірити в такій ситуації, це країнам-гарантам, які виступатимуть посередниками в цій ситуації. Як показав зерновий коридор, ну, певний період часу така формула, вона може працювати. Єдине, що вона потребує підсилення. І саме тому я думаю, що ми проробили величезний шлях стосовно, власне, <clears throat> Ukraine Compact, стосовно е, низки підписаних безпекових е, угод. І це, власне, є на сьогодні одним із елементів гарантування безпеки України вже в поствоєнний час. Тим не менш, чи хоче сьогодні Російська Федерація цих перемовин? Виходячи із заяв Ушакова, із заяв Лаврова і того ж Медведєва можна згадати, вони, по суті, говорять про одне й те саме. Вони нібито відмовляються від перемовного процесу. Але, знову ж таки, вони сьогодні перебувають не в вакуумі, вони так само вразливі. Я дуже надіюся на позицію, в тому числі Китаю, в тому числі Індії, для того, щоб змінити позицію російської сторони і дійсно розпочати цей жаданий переговорний процес, який би перемістив нинішню тему в абсолютно конструктивне русло. Завдяки силам оборони України, які зараз впроваджують операцію в Курській області, я думаю, ми посилюємо зараз можливості для якнайшвидшого початку таких перемовин. Поки Путін, звичайно, намагається показати силу, але врешті-решт йому доведеться визнати реальність.